У коломийських травматологів побільшало роботи. Чи не щодня роблять операції. В основному люди ламають руки та ноги. Найбільш вразливі – пенсіонери. Проблема ще й в тому, кажуть лікарі, що травмовані не звертаються до них одразу, а після кількох днів надавати допомогу набагато складніше.
Під кабінетом травматолога у центральній поліклініці щодня черга з десятків хворих. Ми прийшли сюди вже під вечір, у другу зміну. Проте травмованих під дверима чимало. Серед них і коломиянка Галина Михайлівна. Майже три місяці тому впала та зламала плече. Ще дотепер їй боляче, ходить до лікаря та на масажі. Каже, рідні допомагають у побуті. А посковзнулася та впала на дорозі біля будинку.
Слизько було, якраз перший дощ пішов. Ну і все, упала, очнулась, як той казав, гіпс.
Коломиянин Олександр півтора місяці тому розірвав зв'язки, травмувався на виробництві. Прогнози лікарів хороші. Проте чоловік хвилюється, аби знову не втрапити у халепу, бо ходити по тротуарі з милицями та травмованою ногою неможливо.
На костилях тяжко ходити, костилі розлазяться. Що треба, якщо нога не стоїть, то неможливо без когось ходити.
Лікарі кажуть, що зараз змінився характер травм. Це явище сезонне. Якщо влітку було більше ран, то зараз переломи. Роботи додала ожеледь.
Найбільш частіше ми зараз зустрічаємо є переломи верхньої кінцівки, це променевої кістки в типовому місці і плечової кістки, а також бічних кісточок гомілок.
Найбільш вразливі – пенсіонери, особливо жінки, розповідає лікар. Проблема ще й в тому, що травмовані не звертаються до них одразу, а після кількох днів надати допомогу набагато складніше.
Проходить два-три дня, інколи тиждень, цей, думають, що їм пройде. Ну, не проходить, як правило. Люди старшого віку, як правило, всі переломи зараз йдуть як осколкові. Тому дуже велика ймовірність ускладнень, нейродистрофічних синдромів і збільшення тривалості їх зрощення.
Вберегтися від падіння може хіба що супермен, але все ж лікар радить, найперше, без потреби стареньким людям не виходити на вулицю або ж вибирати безпечний маршрут, де менше льоду, а ще ретельніше підбирати взуття, яке має бути зручним та не ковзатися.
Якщо ви знаєте свідомо, що там льод і йдете туди, відповідно, ви маєте бути готові до того, що ви впадете.
Якщо ви таки набили добрячу гулю чи синяка, не варто це місце залишати без уваги, застерігає травматолог. Якщо впевнені, що у вас тільки забій, одразу надайте першу медичну допомогу.
Перше, покласти холод, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин кожні дві години. І так робити першу, другу до третьої доби. Далі, прийняти щось з нестероїдних протизапальних, знеболюючих. І така ж нестероїдна протизапальна мазь. І, відповідно, туга пов'язка знерухомити.
Вдарена кінцівка деформована, ліки не допомагають гамувати біль, забій почав набрякати, терміново до лікаря. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.